Усім привіт! Як в теперішній час, коли в Україні стільки проблем, та й в цілому в світі, як в цей час можна не вірити в Бога? Наша проблема зараз заключається в тому, що людством заволоділи гроші, і з-за цього людина вже просто не бачить всіх тих реалій, які кругом зараз відбуваються. Науковці зараз почали говорити про те, що через десять років повинен відбутися якийсь колапс, якесь дуже велике руйнування. І чи замітили ви, наскільки сильно у світі зараз все почало мінятися? Навіть клімат, відбувається глобальне потепління. І згадайте просто, які зими були років десять-п'ятнадцять назад. І це насправді дуже серйозно. Деякі з країн на сімдесят-дев'яносто процентів хочуть перейти на електромобілі. Це говорилося ще років сто назад, але це все блокували, це все заморожували. Але чомусь саме зараз, у наш час, це хочуть втілити в життя. Чому так? Та тому, що щось відбувається, щось наближається. Подивіться на цей світ. Люди, вони зараз просто не розуміють, хто вони є. Жінка, чоловік, квадробер, не квадробер. І це реалії нашого життя, ми в цьому живемо, але ми цього не бачимо. Наш фокус на чомусь іншому. І коли зараз говорять, що людина щось там досягнула, чогось добилася, але ніхто нам не говорить про те, що п'ятдесят процентів населення світу голодає, вони живуть в бідноті, в нищоті. Ми цього не знаємо, ми про це навіть не задумуємося. І зараз в Європі офіційно дозволили продаж наркотиків. І проблема навіть не в тому, що їх продають, а в тому, що на них є попит. Люди їх купляють. Люди це роблять, тому що вони хочуть хоча б тимчасово зупинити якусь там душевну біль, якісь свої страхи, переживання. І чомусь краще жити не стає. З кожним днем все гірше і гірше. Якісь воєнні конфлікти, хвороби, катастрофи. Це все відбувається тому, що людина, вона відійшла від Слова Божого і цим самим пришвидшила прихід Антихриста. Ми приближаємося до кінця, але ми цього не бачимо, тому що наш фокус не на Бозі, а на чомусь іншому. Але ми повинні зрозуміти, що наше спасіння тільки у Господі, і ніякий політик, ніяка людина нам в цьому не допоможе. Нам допоможе тільки Господь Бог, тому що тільки Він зупиняє війни. Амінь.